Всім привіт! Насипав вечором курам відходів від соняшника з обмішкою. Я їм раз в два-три вечора даю його. Зранку кукурудза, буває пшениця. Сьогодні було одне яйце в курей. На дворі болото, начав сніг трошки розставати он там, сюди текти. Бінтамка боїться, зайшла вже. Уже будемо відділяти бінтамок десь на той тиждень в хлів. Там ще морози градусів до десяти, через два дня показує потім тепло. Сильних морозів, думаю, не буде, не замерзнуть там. День уже довший стає, світловий. Бінтамка зайшла рабенька і не виходить. Біла біля півника, як завжди. Тут є дві молоді курки, які не можуть ходити нормально, це біла оця. І десь тут ще є одна молода. Вони з дитинства не могли ходити, а і он, он вона теж чорна, вони похожі. У них щось з лапами, вони покручені з дитинства, з курчат маленьких. Думав, вони не виживуть, але вижили. Та біла навіть квокче, мабуть, несеться, але не бачив її на гнізді. Півні грають. Півні молоді грають з курми, але грають майже з одними й тими самими. Там втрьох грають з десятьма курми, з іншими не бачив, щоб грали. В основному грають з фабричними, з Ломан Браун. Старі кури молодих ганяють трохи.
Зараз глянемо, хто в курникові сидить. Ось бінтамка на подрах сидить тільки. Вон вона вийшла, їй біла бінтамка б'є. Вон вона зразу вилетіла на ручку від січкарні. Ця раба, бінтамка і півник з одного хазяйства, а біла з другого. Я їх як цей з'єднав перший день в королячу клітку, то вони бились. Молодий півник б'ється з великим, щоб той не грав з курми. Не може він зіграти, один одного згонять. І біла бінтамка била тоді рабу, і зараз бачу б'є. Ось рабий грає знов з курми, а ці його зганяють і втрьох на одну лізуть. Мабуть, оцей, що повністю білий, головний серед них. З цією куркою бачив, учора вони грали, і он третій вилазить грати. І знов цей лізе до неї. З молодими з одної тільки бачив, щоб грали. Вода не замерзла ще. Кури вже понаїдались, декілька зайшли вже бачу. Он біла бінтамка ганяє рабу. Спочатку вони були однакові, біла була навіть менша. Але біла часто почала ходити пастись, їла більше, і раба стала менша. Думаю, як відділю, раба її пережене по росту. Ось і півник до них іде. Півник уже не бачив я, щоб він грав на цьому тижневі.
Раніше грав з білою. Он хоче грати. Півник бентамка хоче грати, і такий півень зіграв знов з фабричною. Раба ховається, боїться. Ось і цей півник зараз грає, але я раніше не бачив, не може він. Раз бачив, що цей півень великий грав з білою бентамкою, то й потрібно їх відділяти.